Привіт, друзі! Я сьогодні з Стефою приїхала в музей української мініатюри.
Україна в мініатюрі! Всім привіт-привіт!
Так,
Ідем дивитися, що ж там такого мініатюрного, так?
так, я вже, я вже зустріла навіть дещо мініатюрне.
Що ти зустріла? Дещо мініатюрне зустріла? Ну йдем дивитися більше. Пішли, дівчатка. І ось ми зайшли, подивіться, тут цілий світ.
Подивіться, яка мініатюра.
Мінімум місто, а взагалі ціла країна в мініатюрі.
Да, дивіться, як вона називається? І так, дивіться.
Давай дивитися, як ж воно називається. А ось, ідіть сюди, я вам зараз розкажу все.
Дивіться.
Це Андріївська церква.
А ви там ще одна церква.
Ось. Ось, подивіться, це Андріївська церква, яка краса.
Он що церква?
На Андріївському узвозі, доця, ти бачила, я тобі показувала цю церкву, цей храм. Як красиво.
Бачили?
Що, зайка?
А ви бачили мої кудряшки?
Твої кудряшки? Дуже красива кудряшка. А це Маріїнський палац, подивіться, як красиво.
Двері, дивіться, три дверки я бачу.
Палац, уявіть собі, що тут колись ходили принци, принцеси, королі, королеви. Гарно? Давайте ще дивитися, що є.
О, дивіться, давай підемо до того прапорка.
Пішли подивимось. Так, це пам'ятник Грушевського.
Дивіться, двері.
Дивіться, який манюсінький. Класно. Це пам'ятник Грушевському. А, <laughs> каратишка, так класно.
Боже, який каратишка.
А, ну, то все в мініатюрі.
О,
А, а ось це, йдіть сюди, подивіться. Це Київський міський будинок вчителя.
унікальне.
Покажи. Так, ідемо подивимося, що це за храм. Пішли? А ну, Кіра, ти зможеш прочитати там?
Так.
А ну, йди, прочитай, будь ласка, нам. Що ж там написано?
Я то Покровський жіночий монастир.
Все, зрозуміли. Подивись, який красивий. Вау.
Ви подивіться, яка тут красота.
Та неймовірно красиво.
А подивіться, отам сходи, і там ходиш ти на саму вершину.
А, дівчата. Так, так, так. А ви бачили?
Так, а, а представте, представте, що ми там.
От там як красиво, дівчата. Уяви, уяви.
Нарешті.
<laughs> А ви бачили он там Дніпро, як красиво?
Да, я можу я тільки що показати.
Та чому ж ти не показуєш? Диви, як гарно.
Погано робота.
Оце класна локація. Тут і Дніпро навколо таке красивенне.
Давайте от сюди. Подивіться, яка тут дорога, машина.
О!
Які міні-машини.
Класно!
Мама, знаєш, кого я зустріла?
Що? Кого?
Міні-людину.
Міні-людинка де?
Вона, вона.
Покажи. Де вона? Мілі... А, міні-людинка там, та.
Ну, бачиш людину.
Міні, міні-людинка, так.
Бачите?
Клас. Можна уявити себе якимось великаном.
Дивись, мам, кущі, кущі.
Так, так, бачите, ніби справжні дерева. Ку...
Це бул Хрещатик.
Це ж, пам'ятаєте, я звернула... Я зараз, Стефунчик, слухайте, пам'ятаєте, я вам говорила, що ми зараз їдемо по головній вулиці Києва.
Це бул Хрещатик.
Хрещатик називається, пам'ятаєте?
Так.
І ось він в мініатюрі, подивіться.
А ви знаєте, білою е, машинкою червоною у мене така є.
Та ти що, дивіться, красиво. Так, а це Майдан Незалежності. Вау!
Басейн.
Ні, це не басейни, ну, фонтани. Фонтани, так.
Ще басейн. Наша мініатюрна знайшла.
Що?
Вона дядя на коня сидить.
Так, то Хмельницький.
Дядя на коня.
Так, то пам'ятник Хмельницькому.
О, друзі, давай туди підемо.
Що там? Пішли, пішли, показуйте, що хочете бачити.
Повертаємося назад.
Дивіться, ми можемо побачити наш прекрасний Київ в одному місці. Всі визначні пам'ятки.
Вау!
Ось пам'ятник Богдану Хмельницькому, ось він. А це дзвіниця Софіївського собору. Наш видатний Софіївський собор. А що ви тут знайшли?
Це таке міні-дерево.
Міні-дерево, так, ну все зробили. Ніби міні-дерево. Так, Кіра, що? Прочитай, що ж це таке за краса? А де його карточка? Ну, подивися.
Ось.
Давай.
О, давайте потім на мост.
Добре, підемо.
Подивіться.
Прочитай, що ж це?
Це у нас костьол в Святого Миколая.
Святого Миколая. Так, це такий костел. Дуже красивий, там красиво грають на органі. Я там колись бувала. Надзвичайне місце. Ну що, йдемо, подивіться, тут ми, ми з вами ходимо ніби якісь такі велетні, так? Великани.
О, дивіться, дивіться, два хлопчика.
<laughs> Два хлопчика.
Два хлопчика.
Так, це у нас
Американці.
університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Оце два хлопчики, це учні, студенти цього університету. Вони там гуляють, поки перерва. А ну, що там? Що там?
Заправка, дерево, Як заправка.
<laughs> Автомийка. <laughs> Автомийка це, дівчата. Та заправка, вірно.
Боже.
А подивіться ось, цирк. Цирк.
Я О, дядько, ви не Папа, дивись, як я
Клоун там, так. А ти? <laughs> І Кіра нам влаштовує цирк. І Стефанія. <laughs> Так вам треба не тут бути, а он там, де цирк. Тільки манюсінькими треба стати, так? <laughs> Ага. Все, готові <laughs> перетворюватися в мініатюр.
А!
Он, подивіться, там і справді он клоуни стоять, кульки. Цирк.
Вітя, друзі,
А це що за краса така неймовірна? Дівчата, читати потрібно. Це мечеть Ар-Рахма.
я прочитаю. Мечеть Арахма.
Мечеть, так. Це такий мусульманський храм.
Вау.
Так, який знаходиться в місті Київ.
Я жабу зустріла. Воно став жабу.
І тут мініатюрні жабки є, так?
Воно, бачите, друзі, дві жаби.
Е, ні, я не бачу, зайка.
А я може не видно.
<laughs> Он лежить, відпочиває жабка.
Он,
Хто бачить?
жаба.
Он, дивіться, <laughs> кайфує.
Підійди до мене. Воно, бачить, жабка.
А йдемо на мостик, піднімемося і подивимося.
Мама!
Ну що, вже побачили жабку?
Жаба.
Де жаба? А он сидить так.
Воно.
Така велетенська, вона не мініатюрна якась.
О, ще одна.
Ага. Наше полювання на жаб продовжується.
Мама, подивись сюди. Ось дивись.
Обережно. А тут мі... А, міні-жабка, так, так дивиться, так дивиться. Думаю, хто це там такий прийшов до мене в гості? Де вона?
Стефа, подивись, жабка.
Ан сидить.
Ще одна.
Ага.
Стефа, йди сюди, подивись. Стань сюди. До мене. Подивись, там яка жаба. Воно, бачите, відпочиває. Воно, бачиш, біля сходів.
Ми стоїмо на мосту і дивимося на міні-міст.
Можна монетку кинути. О, бачите, рибки міні.
Рибки міні, так, там плавають.
А можна на мене?
Монетку хочете кинути?
Так.
Добре.
Хочу.
Ну що, дівчата, загадуєте бажання? Ану, загадайте бажання і кидайте монетки.
Я кидаю.
Давай.
Прощавай мене.
Вон риба все велика.
<laughs> І рибки десь там плавають.
Знову
Пішли далі.
А давайте далі обійдемо ще застанемо.
Пішли, пішли, подивимося, пішли. У нас ще багато роботи. <laughs> Є на що дивитися. А ось тут подивіться.
Це манюсінького.
А, та, ага.
Мініатюр.
Це пам'ятник князю Володимиру.
Мама, ну як же ж бабки не стоять отут?
Ось. Це зараз ось князь Володимир.
Мам, я...
А це річковий вокзал. Пам'ятаєш, Кір, ми колись каталися, плавали на пароплаві, от ми відправлялися з річкового вокзалу.
О, і бабка одразу сіла.
І де рибку ловили ми, пам'ятаєш?
Пам'ятаємо, тут з дядя ловили рибу.
Так, ми на річковому вокзалі біля Дніпра ловили рибки. У нас є відео про це. Це коли ми ходили з тобою в музей фотоілюзії. А це, дівчата, де ви загадували бажання, це пішохідний міст зображено.
А, Карін, Каріна, Карін, Карін.
Що, зайка?
Дивись.
Мушка на мене сіла, нічого страшного. Ось це дзвіниця Михайлівського Золотоверхого монастиря. Зараз ідемо. І ось тут пам'ятник княгині Ользі. А ось це у нас уже Михайлівський Золотоверхий собор. Ну, а ось цю мініатюру знають всі, так?
Да, я знаю. Коли був такий, у мене пісня, я тримаю у руці кольорові олівці, і вона там була.
Так, звичайно, вона наша, наш символ, символ Києва, так? Це монумент Батьківщина мати.
Мам, подивись. Я!
<laughs> І монумент Батьківщина Кіра, <laughs> так? Або дівчинка Кіра.
Нет, я батьківщина.
Батьківщина Кіра. <laughs> І батьківщина Стефанія. <laughs>
Фу!
Дівчата, а це Ластівчине гніздо.
Друзі!
Така споруда знаходиться в Криму.
Друзі, а ми поки їмо.
Так, дівчата вже зголодніли і захотіли перекус. Ой, огірочки.
О, вау!
Що там побачила?
Вау!
Ой, подивіться, яке. Лівадійський палац. Теж Крим. А це Воронцовський палац. Він також знаходиться в Криму.
Всередині.
Так, подивіться, яка краса неймовірна.
Всередині.
Дуже красиво.
Коли була чепусенька така.
Дівчатка, надіюся, що ви колись побачите це все вживу у нашому Криму.
Коли була така чепусенька, а
До речі, дівчата, подивіться, я навіть не знала, що тут є ще ця мініатюра Індонезії. Так, це храм Пура Улундану Братан, чи Братан, не знаю, як правильно, на острові Балі.
Ого, яка тут величезна будинок.
Це зовсім інша країна. Тут у нас Санта-Марі, Пелінду, Пеліндунг, Дінгкат, Кесурга, місто Джакарта. Ось різні мініатюри з різних країн. Як красиво. Храм Боробудур. Вау. Вау! Що це ви таке красиве знайшли?
Людей ми.
А ви знаєте, де, дівчата, ви знаєте, де такий красивенний
Один, два, три, чотири.
університет знаходиться? У нас в Україні, у місті Чернівці. Уявляєте? Дивіться, як красиво. Це щось неймовірне. Дивовижне. Щось дивовижне. Що ви там ще знайшли? Ой, дівчата. Це вокзал, Львівський залізничний вокзал.
Що? Я сюди бачу, що всередині.
Що?
Дерев'яшку.
Хто?
Дерев'яшку. Ну, дерев'яшку всередині.
Ага.
Добре.
Так. Також Львів.
Ой-ой-ой, на цілий краєвид.
А ось. Це ратуша львівська.
Бачиш, що?
Ратуша, так. Кірюшка, ми ж взимку були у Львові. Так. З-
Золочівський замок.
Місто Золочів, Львівська область.
Золочівський замок.
Так.
Золочівський замок.
Молодець, Стефанія читає також.
Тут водоспад.
<laughs> Так.
Підтримку водоспад.
Так, щось було, або щось має бути. Пішли далі дивитися.
А, там, наверное, на охрані таке.
Угу.
Там гніздо.
<laughs> Не гніздо, то просто травичка росте. Рослинки ростуть. Що це, що це?
Качанівська садиба.
Молодці. Чернігівська вже область.
Друзі, подивіться, там
<laughs> Стефанія, так. Ось ще Чернігівська область, палац Кирила Розумовського. Що?
Я бачу.
Вау!
Да.
Як красиво. І що це у нас? Ви вже прочитали? Вон, з іншої сторони.
Стефа, я бачу.
Робло.
Це Почаївська лавра. У місті Почаїв Тернопільської області.
Почаївська грабля.
Ось так. Дивовижно. Ось це я хотіла подивитися. Це в нас Спасо-Преображенський собор в Чернігові. М-м-м. Збудовано князем Святославом Ярославовичем в тисяча тридцять шостому році. Місто Чернігів. Вау. Дівчата, а це Донбас-Арена. Я е, бувала у Донецьку, коли якраз Донбас-Арена була в розквіті своєї краси. Це було дуже неймовірно красиво.
Подай почитай. А дивися всередині, а подивися я?
Прочитай. Читай, звичайно, ти, а хто ж я? <laughs> М'ячик, так, це футбольний стадіон в місті Донецьк. Подивіться, дівчата, це будинок з химерами. Подивіться, яка краса. Приїжджайте до Києва і побачите цю красу на власні очі. А ось, дівчата, подивіться, ми тільки що в мініатюрі бачили пішохідний міст. Ось він, пішохідний міст через річку Дніпро. Ось, ми бачимо його вживу.
Так, ми туди спускали воду.
Так. Так, а он там річковий вокзал. Також зараз будемо проїжджати. Ми це тільки що все бачили в мініатюрі, а тепер бачимо вживу, яке воно насправді. Ось річковий вокзал. Он поперед нас. Ось, он, ой, он там.
А, де ми рибу.
Так, так, оце річковий вокзал.
Я хочу туди. Я хочу.
<laughs> Дівчата, куди тепер ми приїхали?
На хвилю міст.
На міст хвилю. Дивіться, яка краса. Кірюшка, покажеш Стефанії, де тут класний майданчик?
Так, треба спочатку пройти через міст, потім ось сюди поворот, вперед, і там буде майданчик.
Пішли дивитись?
Мама, тут сердечко.
Сердечка, де? О, Стефанія, ти бачила? Дивіться, справді, сердечка. Із камінчиків.
Ну,
Хто бачить сердечко? Ага, є сердечко.
я їду, мам.
Давай, з'їжджай. Обережно. Так, Стефунька, тепер твоя черга. Молодець! <laughs> Ну супер, класно? Давай, іди до мене. Ще раз, іди чергу займай. От, о, і Соля. <laughs> З такої гірки. Ну що, дівчата, чергу зайняли?
Так.
Так. Стефа, вже не страшно? Мілан, ти перший раз будеш з'їжджати з цієї гірки? Так? Ну давай. Давай.
Самий перший. Ну як сказати перший раз?
Так.
Я вже колись з'їжджала.
Ну, не з цієї, так?
Ну, ні, схоже.
Не з цієї. Ага. Я зрозуміла. Ну, давайте, я вас чекаю там, внизу.
За мною.
Опа! Одна, друга. А де наша третя? Сама манюсінька. Давай. Пішли далі гуляти, дівчата. Дивіться, як тут класно. Клас! Давай, полазь там. <laughs> Оп. Кіра вже тут з Міланою. І Стефанія. Де ти?
Thank you.
На балконі, да, Стефа? Ти не бейбочка, ні? А хто в манюсінькій <laughs> гойдалці сидить? Хто?
Так нормально?
<laughs>